Що, королево грізна, доскакалась? Тікає рік від тебе у світи. Де піддані твої? Завиглядалась? Лиш грудень дід, а інші всі втекли. А я казала, менше тої пихи, і гонору прибрати б у торби. Тепер одна, не хлипай, тихо, тихо. Поправ корону, сльози прибери. Ще маєш час, ще день є у запасі. У рік новий красунею вступи. Кучерики вклади, хоч не на часі, і губи підфарбуй, і не чуди, даруй любов, нічого, що не вмієш. Пусти сніжок на радість дітворі і посміхнись, ти гарна, як радієш, і янгол посміхнеться угорі. Зайці затіють білу польку в лісі, закрутять зорі в небі ліхтарі. Дістань добро, що сховане в валізі, роздай по жмені і лиши мені. Бо серденько, що кригою закуте, живе, йому на поміч теплота. Усе погане замолити і забути. Ти ж можеш бути хорошою, зима.